Ми живемо в світі фейків, ілюзій та обману. Але ж має існувати хоч щось, чому можна довіряти. Є дещо важливе. Це Біблія, Слово Боже. Біблія містить відповіді на всі запитання щодо людського життя. Хто ми і звідки, яка ціль, який сенс нашого існування, як жити щасливим життям та навіть що очікує нас в майбутньому. Ось декілька доказів, чому Біблія така важлива і чому їй можна і потрібно довіряти. Перше. Офіційна, звичайна або канонічна Біблія складається з 66 книг, які писали більше 40 авторів протягом 1600 років на трьох різних континентах. Тим не менш, жодна книга не суперечить іншій. Друге. Існує сотні історичних та археологічних знахідок, які підтверджують написане в Біблії. Третім і найбільшим доказом авторитетності цієї книги є те, що вона змінила на краще життя мільйонів людей по всьому світу. Зрештою, ти сам можеш все перевірити. Але пам'ятай, правда існує. Не втрачай можливості пізнати її.